Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Додамо, що у першій половині двадцятого століття на Галичині дуже популярною стала книга із пророцтвами арабської цариці Михальди, яку також звано Сабою. Ця збірка стала культовою. Книжка з передбаченнями вперше вийшла в Польщі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. До Другої світової її перевидавали багато разів, навіть зараз вона доступна у продажу. Що говорить пророцтво? Пророцтво про розпад Росії було опубліковане ще понад сто років тому у маленькій збірці пророцтв цариці Савської Михальди, яка була тоді дуже популярна, каже історик. Він ділиться текстом пророцтва. Один побожний пустинник віщує так о буденності Росії, нещасна країна, над котрою вже віддавна тяжіють ярмо неволі і темноти. БОГ покарає тебе за кроваві сльози усіх народів, котрі ти занапастила. Упаде престол царів, а кати уже не будуть знущатися над бідним народом. Тисячі нещасних вигнанців повернуться із Сибіру у рідну країну. Росія, ти упадеш ненароком, на науку іншим державам. Розпад Росії – це те, чого так сильно боїться Путін і завжди про це говорить. А ми це чекаємо. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!